Diálogo sobre el tema ser. Diálogo. Nosotros somos estudiantes. Soy estudiante. Yo soy José, soy alumno. Yo José, ya usted. Es mi hermana Lola. Це моя сестра Лола. Ми будемо программистами. Yo seré músico. Я буду музикантом. Мі емана Лола сера іскритора. Мі сестра Ло, моя сестра Лола буде письменницею. Нos éramos practicantes. Ми були практикантами. Yo era on buin estudiante. Я був хорошим студентом. Мірмана Мі Лола е руйдоса. Моя сестра Лола була. Tú eres el hermano mayor de Lola. Ты старший брат brat Sí, yo soy mayor. Так, я старший. Mi hermana Lola es la más joven. Моя сестра Лола Molocha. Tus padres también son músicos? Two батьки також musicante. Sí, mis padres también eran músicos. Так, мої батьки також були музикантами. Мій Мірмана Менор Лола там є музику авеси. Моя младш... молодша сестра Лола також є музикантом іноді. Oh. Ким є твої батьки зараз. Міс падре са імпресаріус, мої батьки бізнесмени, вони зайняті люди. Mi hermana menor Lola también es una chica ocupada. Моя молодша сестра Лола також зайнята дівчинка. Буйно, bueno, Хосе, аста маньяна. Ладно, Хосе, побачимось завтра. Асталуего тікас. Бувайте, дівчата. Адіос. Пока.